Намагалися ми додзвонитися Ользі, але Ольга все рівно з енергетикою з нами, вона все рівно з'явиться в нашій передачі, ви все рівно з нею поспілкуєтеся, буде можливість задати їй запитання. Вона в дорозі, людина дає виставу, вона зараз буде давати виставу у Львові. Хочу вас знову звернути увагу на нашу художницю. Такий день ніхто її не знайшов.
Та ти що?
Але, представляєш, ось таке ось так сталося у нас. Але ми зараз вам покажемо, де ж все ж таки було таємне місце і де наша художниця малювала свою картину.
Мені самому цікаво. Дуже так розказала.
Да-да, спостерігайте, зараз ви все побачите. Це наша, наша улюблена річка, якщо ви вже бачили. Я спочатку подумала, що взагалі, що це дорога, а виявилося, що це наша річка бурхлива.
Латориця?
Так, так.
Та ти що?
Зараз ви побачите і зрозумієте, що ви втратили такий шанс отримати такий крутезний подарунок. Це локація, нагадую, так, так, трошечки ми приближаємося до таємного місця, це є Росвигово, які в нас ще моменти. І зараз, зараз ви вже будете бачити, де саме знаходиться наша художниця. Буде зараз відео, засніму. Так. Спостерігайте, спостерігайте, зараз вже в нас є відео, дивіться, спостерігайте. І, так, о, бачите, бачите? Знайоме місце. Це ж Фердінанд, Латориця. Як ви не здогадалися? Так, картина. Як ви по цим штрихам не побачили це таємне місце і нашого художника? Так, бачите, який краєвид? Дорога, машини, оце колечко, да, як у нас знамените біля Фердінанда, всі його знають, всі є орієнтир у нас. А тепер наша художниця, наша постійна художниця талановита Наталія Рибар. Так. Да, вот наша художниця показала вам. Що, що ж ми тепер робимо? А ми нашу художницю запрошуємо до нас на нашу локацію, нашу смачну локацію, де в нас зараз готується з тою картиною. Слідуючий раз, я думаю, що ви вже будете більш активнішими і будете спостерігати за цими маленькими дрібничками і знайдете нас. Ми її очікуємо, а наразі ми далі йдемо готувати. Вова, ходи до нас, будемо далі готувати цю смачну вже страву.
Все, пошли.
Зізнаюсь, трошечки розстроєний, що не знайшли нашу локацію.
Давай, викладай.
Хорошо, Танюша, тогда викл- викладай крумплі.
Ти контролюєш процес, я його виконую.
Гарно це, щоб було в кадрі в нас, щоб люди відчули, який це запах.
По феншую. О. Да, вот тебе вот тут. Это на запас. А вот сюда будем класть шашлык, смотри.
Так.
Как раз идеальный. Прекрасно. Так, то есть, значить, я зранку не дарма не їв.
Так, так, так. Я, до речі, теж каву тільки випила.
Спеціально для... Так, супер. Так, сейчас мы поедим, ребята. Получается?
Так, так, ми стараємося. Контролюй нас.
Я, я безнадіжний, але не настільки.
Мене. Так.
<laughs> Ой, давай, давай.
А до речі, поки ми зараз тут готуємо, а ви побачите, як наш Чоба зустрівся з нашою Олічкою, Олічкою Сумською.
Я вже. Да.
Дивіться, дивіться приємного перегляду.
Приємного перегляду.
А сейчас мы пойдем очень крутой украинской звезде, девочке, женщине, очень крутая народная артистка Украины. Сейчас увидите, кто это. Тут в Мукачеве. И сейчас зайдем в гримерку. Смотрите. Кто тут? Здравствуйте! <laughs>
Які люди!
Недавно побачились только.
Привіт!
Привет, привет, как дела?
М, Чабочка! Ну це ж...
Да, я с сюрпризом. Я тоже в Мукачево сейчас, я как увидел афишу, я говорю, давай сразу, Олечка, зайду.
Вау! Це вже, знаєш, це вже телефонує Борисюк, тому що він, він знає, він знає, що прийшов і приніс троянди мого улюбленого кольору.
Сразу, он чувствует, что пришел сильный мужчина, да.
От звідки ти знав?
Я старался, да, я старался.
Дякую. М, Дякую, я щаслива.
Очень рад бачити. Дякую тобі, що ти, під- ти підтримуєш наш проєкт «Знай свій край» про Закарпаття.
Звісно, звісно.
Завтра ми будемо готувати в прямому ефірі. Так що я...
Я обожнюю, я обожнюю всі страви, які ти готуєш.
Вау!
І нещодавно, знаєш, так доля нас об'єднала. Ми е, були разом з тобою на благодійному ярмарку, де ти готував борщ.
Да, сто двадцать литров. сто двадцать литров.
Так, сто двадцять літрів, друзі. І е, ми ж теж там е, співали. І поки ми співали з Борисюком, борщ з'їли. <laughs> Тому що я тільки відчула аромат.
Все з'їли, все з'їли. І, і твої деруни теж з'їли, ти пам'ятаєш? Да, ск- скільки грош- грошей ми зібрали?
І ми зібрали тоді е, сто двадцять тисяч гривень.
Да, да, за, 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 З С У, да.
Це нам дозволило закрити пе-, рахунок на першу автівку швидкої допомоги.
Конечно.
Отже, карета швидкої поїхала, е, на фронт. Нам ще, до речі, чотири автівки треба.
Да.
Тому продовжуємо збори. Чабочка, я дуже рада бачити тебе, сонце.
Ти о, дуже гарно виглядаєш. Да- Даже так говорят, не можна, не надо так говорить. Маєш га- гарний вигляд по-українськи.
Маю гарне... Але це ж не костюм ще, чекай, я ще переодягнусь.
Да?
У мене, дивись, у мене ж, я тобі ж тоді, якщо користуючись нагодою, сьогодні ми граємо Декамерона.
Камерон.
І ти розумієш, е, тут є декілька варіантів костюму. Давай приміряємо на тебе оцей плащ. Ти будеш, дивись, у мене ще тут монашка буде, ігуменя.
Ох, э, э, это плащ? Ти, м- ти ще Ролевые игры играешь или что?
Ну, почти.
Да?
<laughs> Дивись, у мене ще ось такий от костюмчик.
Ну это ж там говорят, что это что там как про сексуальность, да?
Ну так, я монашка, бачиш? А потім, а потім я перевтілююся в красуню, яка мешкає у Флоренції, одна з найкрасивіших жінок Флоренції, і в мене ось така сукня.
Монашка, hashtag fashion. Чего? О. Ох ты.
Бачиш? Так що, ну я просто зараз не, не встигну вже одягнути, тому що початок вистави.
Вот это да.
Давай тобі.
Ну, монашка это...
Давай, давай, давай.
Мне, мне монашка самое больше нравится, если честно.
Давай. Що? Ні, я можу це одягнути, а ти той плащ. Ну давай, ну давай одягнемо, чого?
Ну давай, давай.
Зараз ще мені принесуть е- капелюшка. Танюша! А капелюшок є? Є, але ще не поклала.
Я просто так, одеваешь.
Зараз, зараз.
Я как Бэтмен буду, закарпатский.
Дивись, дивись, одягаєш.
Закарпатский Бэтмен, смотри.
І отако. О, який ти крутий!
О!
А я одягаю ось.
О, вот это огонь!
Дивись, і ми вже з тобою практично готові до новел Бокаччо Декамерон.
Бокаччо. Да. Вот это круто, смотри.
Ви бачите, люди?
Слышишь, ну ты хорошо выглядишь, монашка.
Клас. Ну чекай, я ще волосся сховаю, тому що яка монашка. А хоча у мене дівчатка, колеги виходять з таким довгим волоссям. Ну це ж Декамерон, ти ж знаєш, що е, новели, які надихають з еротичним присмаком, але дуже повчальні.
Ну да, он же...
Тебе ми забираємо в свою трупу, тому що ти такий колоритний, <laughs> ти можеш грати будь-яку роль, навіть, навіть жіночу.
Да? Так, я, м- я можу, <laughs> я можу, да, навіть жіночу. Это хорошее, хорошо. Смотри, завтра мы с тобой должны будем в прямом эфире созвониться.
Ні, ну а що? Да.
Но мы знаем, что ты будешь в дороге, так что посмотрим, как зв'язок.
Я ж на гастролях, і це є велике щастя для акторів.
И...
Чабочки, я ще раз хочу подякувати за ці квіти, які я візьму з собою в дорогу. От я просто всі букети, які мені дарують, я максимально тримаю біля себе, біля свого серця.
Но это сегодня первый, я надеюсь.
Ну, сподіваюсь, що Мукачеве теж подарує головне теплоту своїх сердець.
Я сегодня не последний.
Квіти то таке, головне, щоб люди прийшли. Це найголовніше.
Дякую, Олечка.
Спасибі, сонечко.
Дуже рада бачити.
М-м-м.
Давай, я с- посмотрю сегодня.
Знай свій край! У!
Знай свій край, а я иду на спектакль.
Ура!
Е, ну що ж, любі глядачі, нагадуємо всім в ефірі «Знай свій край». Е, на жаль, ніхто не знайшов локацію, де знаходилася наша художниця Наталія Рибар, але тим не менш, ну що поробиш, це у нас прямий ефір, таке буває. До речі, це, е, можна сказати, перший такий офіційний прямий ефір. У нас минулий випуск був пробним, е, скажімо, пілотним випуском, так модно говорити в режисурській сфері.
Е, Ми раді тому, що в нас є глядачі, ми раді тому, що в нас є молодь, яка до нас долучається, і, звичайно, багато-багато зірок. Сьогодні, на жаль, не вийшло вийти на зв'язок із Ольгою Сумською. Ну, таке буває, бачите, людина в гастролях працює.
Але у нас все рівно завжди є план Б.
Так, звичайно, ми, на щастя, відзняли з нею невеличкий ролик, де ми спілкувалися про сучасні реалії України, зокрема, її особистого творчого життя. Надіємося, що надалі в нас буде ще багато-багато знаменитостей. Можливо, дехто в кадрі з'явиться прямо на нашій локації, можливо, хтось за кадром в онлайні, але ми раді тому, що всі вони підтримують наш проект «Знай свій край» і підтримують нашу молодь.
Так. Це я хочу зазначити, що в нашому проєкті все чесно.
Абсолютно.
Абсолютно чесно.
Ну, кроме мене. Я, я, я й дурнички люблю говорити.
І ми, ми в нас не буде ніколи підставних переможців. В нас все так, як є, так? І вам в онлайні, в прямому ефірі показуємо, що у нас тут за дійство відбувається. От. Дуже вдячні нашому партнеру «Порядний Газда». Це мій улюблений ресторан. Я, до речі, дуже туди люб- полюбляю ходити зі своїми дітьми. І вам кажу.
Мій улюблений ресторан вдома.
Так. І я хочу... Вже, вже наша художниця йде. Ми швидесенько її зустрічати.
Так. Е,
Ходи, ми тебе вже зачекалися.
е, вітаємо, пані Наталя. Дякуємо, що ви дочекалися е, того, щоб нарешті, нарешті ми вам сповістили, що, на жаль, ніхто не виграв, не виграв наші подарунки, тому ми будемо, да, тому ми будемо їх смакувати разом. Знаєте, ми в будь-якому випадку виграли.
З радістю, ми старалися.
Да. От, можна, будь ласочка?
Боже, латориця, колесо. Дуже класно.
Прекрасно. Ну, шановні глядачі, ви вже бачили цю роботу. Нагадуємо, робота закарпатських майстрів, закарпатської майстри, справжній закарпатський живопис, пейзажист виходить у нас Наталія на сьогодні. І е, також вона у нас буде сьогодні спеціальною гостею, яка посмакує з нами шашлик від Чоби, закарпатський, мукачівський шашлик, що найважливіше. О, та ви нам зробили навіть банер. Бачите, от «Знай свій край».
Знай свій край.
Ми бан- за банер не платили, а він у нас є.
Бачите, це класно.
Да.
Таємна реклама нашого проєкту.
Прекрасно. Агресивна реклама. Такої нам і треба більше.
Дуже цікаво, який буде на смак шашлик.
Я думаю, що треба підійти ближче і відчути оцей цей запах.
Да я сейчас подойду.
Да, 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 ми хочемо ближче до цього вогню.
Две секунды, мы идем к вам. Да. Колечко.
Чекай.
Это полуколечко будет.
Це полу. Ні, не буде полуколечок.
Вот давай так, чтобы красиво, потому что будем на доске подавать.
О, все.
Смотри.
Прекрасно. Так.
Вот наш закарпатский, мукачевский шашлык, ребята.
Так.
Боже, неймовірно.
А з колечками що робити?
А с колечками?
Колечки, давайте. М- майстер, майстер знає свою справу.
Майстер, майстер, ну вот такие, видишь, у нас полуколечки получились. А давай тогда не так. Это мы оставим на салат. И вот так. Подадим вот так.
Краса.
Чудово.
Ну, давайте так, да, вот так.
И что еще? Мне кажется,
І все. І традиційних п'ятдесят грам горілки.
и да, или паленки, да?
Паленки.
Да, обязательно пятьдесят грамм паленки и всем приятного аппетита.
Паленки.
Е, Ну що ж, любі глядачі, нам не вистачає тільки сісти за столик, а, погоститися за ваше здоров'я, за здоров'я абсолютно усіх наших глядачів, усіх наших учасників, усіх зірок, от бага-, будь ласка, багато у нас їх є, а, які підтримали наш проект. Е, Дякуємо всім, хто нас дивився, хто ставив лайки, і обов'язково, обов'язково потрібно наступного ефіру відгадати. Е, Думаю, Наталія Рибар знову з нами буде. Побачимо, побачимо. В неї дуже завантажений графік, дуже багато творчих проєктів. Ми надіємося, наступного разу ми відгадаємо всі разом ту локацію, яку буде зображено наступної неділі, і отримаємо призи. Можливо, від порядного газди, можливо, ще від когось.
А ти? Так, так.
Ммм, смакота.
И очень вкусно, Мефида.
Да.
Микола, йди до нас. До речі, е, з нами сьогодні був оператор Микола зі мною. Весь день допомагав мені. Вітаємо тебе в нашій команді.
В нашій команді.
Дякуємо всім учасникам, юним учасникам. Дякуємо е, пані Ользі, яка зараз їде в місто Львів на виставу. Е, на жаль, не вийшло з нею підключитися, але ми неодмінно все-таки поспілкуємося вживу в прямому ефірі в нашому проєкті «Знай свій край». Па-па!
Па-па!
Е, Ну що ж, і звичайно, що а, наш проєкт «Знай свій край» хоче особливу подяку а, висловити тим людям, які допомогли у створенні е, всієї цієї події. Особливу подяку ми хотіли сказати нашому медіа-партнеру, нашому е, медіаспонсору Девіасат, а особливо е, Святославу Шутко, який допоміг нам ідеальний зв'язок зробити на нашому знімальному майданчику. Ну і ще, якщо говорити вже про зв'язок, про класний звук, особлива подяка Алекс Аудіо і особливо Олександру Яцканичу, який допоміг нам а, в озвучуванні нашого знімального майданчику. Знай свій край. Ми дякуємо всім, дякуємо, що ви з нами.